Не все так погано для інвесторів Альянсу, принаймні так стверджують міські регіонали. На черговому засіданні виконкому було прийнято рішення щодо одного з довгобудів. А саме було змінено компанію забудовника. Завершуватиме будинок компанія «Odessa Буд». І вже наступного року цей будинок буде введено в експлуатацію. Слід зазначити, що «Odessa Буд» готова розпочати роботи і на інших об'єктах Альянсу. Таким чином, у інвесторів з'явилася надія, що найближчим часом на усіх будинках почнуться роботи. Принаймні так стверджує депутат міськради Юрій Преснов, який доклав чималих зусиль, аби ситуація з Альянсом нарешті зрушила з мертвої точки.
Я действительно помогаю, потому что мне, ну, это моя задача, я должен это делать как депутат. Вот. На сегодняшний день поменялся подрядчик, который готов достроить эти дома, готов людям предоставить те жилплощади, которые они, в принципе, когда-то оплачивали, на которые рассчитывали. Единственное, необходимо было провести определенные бюрократические моменты, которые помогли бы новому застройщику нормально включиться в работу. Сегодня на исполкоме было принято одно из решений.